Добрий ранок. Вранці дощик. А я надіюсь на гарний сонячний день. Шаяни, санаторій, маленьке містечко курорт. Санаторій Шаян. Шаянська смачна газована вода. Нас тут зустрічає сонечко, дощик накрапав. Яка ж тут красота! В бюветі можна набрати водички, водичка продається, коли багато береш. Четвірочка і двісті сорок друга. двісті сорок друга розливається заводом, і можна купити і споживати. Солов'ї витьохкують. Чи зайця з Закарпаття? Mm-hmm. Нічок. Ми такий самий купили. Птахи співають. Карпати, готелі, санаторій, кафешки. Та-да-да-да, йдемо пити каву. Природа в Шаянах, кав'ярня смачна. І вода газована, мінеральна і дуже смачна.
Оце їхня дуже, оце в них ялинка вважається, а то все остальне смерека. Голуба ялинка, вони обично її ставлять на Новий рік.
Завод шаянської води, розливають водичку в бутилочки, столово-лікувальну та лікувальну. Сьогодні проважаємо друзів. Нам сказали, ми в Закарпатті, що ось такий чизай. Коньяк дуже смачний. Будемо проважати друзів. Ось такий класний шоколад купили. І дуже смачні фісташки. Вечір гарний. Для когось тут сьогодні останній, а ми ще залишаємося, тому що нам тут дуже сподобалось. І ми вирішили ще залишитись на пару деньочків. Птахи співають, горами любуємося. Природа, погода, все чудово. І кожен вечір грає нам саксофон. А вранці співають зозулі та солов'ї.
Купимо, все ми купимо. Ох, і пахне.
Полюбили ми тут такий перець. Гіркий, крепкий, закарпатський.
Облюбували ми а коньяк Закарпатський.
Класно. Хорошо сидим.
А, солодка.